В Україні стартував Кубок з футболу серед школярів, присвячений Євро дві тисячі дванадцять. Перші етапи змагання відбуваються на рівні міст та районів. На Коломийщині турнір відбувся у П'ядиках. Участь у змаганнях взяли шість кращих команд шкіл району. Хто став переможцем, знає наш кореспондент Богдан Малецький.
Змагання за Кубок Євро двадцять дванадцять відбуваються за ініціативи уряду, Міністерства освіти, науки, молоді та спорту, а також Федерації футболу України. Всі учасники турнірів без виключення отримують дипломи за підписами віце-прем'єра Колеснікова, міністра Табачника та президента Федерації футболу України Суркіса. На відкритті начальник відділу освіти райдержадміністрації Мирослав Бодейчук зазначив, що такі змагання запам'ятаються молодим футболістам на все життя.
Вся держава в очікуванні чемпіонату Європи з футболу. І сьогодні починається її перший етап, уже можна сказати, Євро дві тисячі дванадцять, якраз серед шкільних футбольних команд. Напередодні були проведені зональні змагання, і переможці зональних змагань, це шість команд з нашого району, сьогодні на П'ядицькому стадіоні визначать чемпіона першого фінального етапу шкільного футболу Євро дві тисячі дванадцять. Звичайно ж, це надзвичайно радісна подія для школярів особливо. Вони всі за зиму заскучали за м'ячем. І сьогодні якраз ті команди, які восени були в фіналі, сьогодні вони знову поміряються силами і докажуть все-таки, хто із них найсильніший. То я їм бажаю успіху і хай переможе сильніший.
Підтримав його і начальник відділу молоді та спорту Василь Буджак. Він каже, що саме з таких змагань розпочинали свій шлях у великий спорт багато відомих футболістів. Тому побажав юним спортсменам перемог та досягнення олімпійських вершин.
Великий професійний футбол починається з дитячо-юнацького. Коли у нас будуть діти найменшенькі грати в футбол, то є надія, що вони виростуть у класних професійних футболістів і український футбол буде на високому рівні.
А турнір завершився з такими результатами. Перемогу в серії пенальті здобули футболісти Гвіздецької школи. Вони з рахунком п'ять чотири переграли печеніжинських школярів. Всі учасники зональних та фінальних змагань були нагороджені дипломами за участь у першому етапі національного кубку шкільного Євро двадцять дванадцять. Команда переможець нагороджена кубком, дипломами та грамотами відділу освіти. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».